Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування підриву росіянами Каховської ГЕС.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Днями його представники відвідали Херсонщину. У перший же день після катастрофи генеральний прокурор України відправив в Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи. І робота вже почалась. Дуже важливо, що представники міжнародного правосуддя на власні очі побачили наслідки цього російського злочину та самі почули, що російський терор продовжується. І продовжується ще максимально цинічними та жорстокими обстрілами затопленої території та території евакуації. Тому повна і справедлива відповідальність рашистських терористів і самої держави-терориста – це обов'язкова передумова того, що у світі більше не буде повторень такого зла.
Як ви вважаєте, наскільки оцей підрив Каховської ГЕС був стратегічно виправданий для кремлівського військового керівництва для того, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил України?
<clears throat> Ну, перше, ми знаємо, що цей підрив він планувався і планувався як мінімум з вересня-жовтня минулого року. А для цього на, на цей об'єкт була доставлена і закладена вибухівка. Причому особливостю цього об'єкту є те, що він будувався в радянський час, і за підсумками Другої світової війни там спеціально були шурфи зроблені, в які якраз і мала закладатися вибухівка на, у разі необхідності підриву об'єкта. Ну, дуже відома от історія з Дніпрогесом, сорок перший рік. Якщо ви навіть подивитесь фотографії того, що зараз з Каховської ГЕС і то, що було з Дніпрогес, там, ну, вони навіть виглядають однаково. Хочу додати, тоді радянські військові підірвали там двадцять тонн вибухівки, двадцять тонн вибухівки. Значить, а, а, зараз, ну, ми знаємо, зараз також є чисельні перехоплення ес бе у, ГРУ, ГУГУРа про те, що а, а, значить, ну, російські військові обговорюють то, що буде підрив у разі от, наступу, який вони там очікували Збройних сил України. Це єдиний був фактично мост, який дозволяв важкій техніці значить, передислокуватися з правого берега на лівий берег Дніпра. Я хочу нагадати, що минулого року нашими Збройними силами було ну, пошкоджено або знищено інші мости, які були на, ну, до цього через Дніпро. От. Це був фактично останній міст. І для того, щоб от не допустити такого швидкого пересування нашої техніки, я думаю, що вони це зробили. Але є одне але.
А скоріш за все, вони, не скоріш за все, зараз, ну, це все більше і більше підтверджується навіть в офіційних джерелах, що вони не розрахували оцю е, потужність вибуху, а, або щось зробили помилково і е, вибухнуло фактично е, все, що вони туди заклали. І замість того, щоб пошкоджити от тільки, от, скажімо, міст, було повністю зруйнований оцей машинний зал з здоровенними оцими турбинами, які виробляють електричну енергію. Ну і значна кількість дамби самої. І, ну, і це привело до того от, <clears throat> розливу води, який зараз ми спостерігаємо.
Пане Андрію, росіяни віддали розпорядження окупаційним адміністраціям на півночі тимчасово окупованого півострова щодо підготовки до, до евакуації. Тобто, фактично, вони влаштовують зараз примусову евакуацію. З чим це пов'язано?
Ну, ну, справа в тому, що північ Криму вони зараз розглядають в таку, ну, дійсно як, як такий район евакуації з Херсонської області і Запорізької області. З тих, я знаю, що, наприклад, от Василівка, Токмак, і було розпорядження про те, щоб почати евакуацію, офіційні документи були оцих от проросійської влади, евакуацію безпосередньо з Крима. Ну, до речі, що цікаво, що в самому Криму зараз е, ідуть такі розмови, що північ Криму також буде евакуватися. Тобто, в принципі, е, ну, я так розумію, що вони оцінюють те, що зараз, е, ну, ту ситуацію, яка зараз е, склалася в ході оцих бойових дій, і вони, вони бачать загрозу, і вони виводять як мінімум своїх оцих колаборантів з районів, які можуть бути звільнені нашими Збройними силами.
Оце все, що зараз пливе в акваторію Чорного моря з Каховського, з Херсонської області. Наскільки воно може повпливати на роботу, на судноплавство, на роботу зернового коридору, як ви думаєте?
Ну, окрім оці, всіх от цих питань екологічних, є одна, одно питання військове дуже небезпечне. Справа в тому, що росіяни по лівому берегу Дніпра поставили величезну кількість мін Яри-М. Це міна ще радянського виробництва, це протидесантна річкова міна, яка має контактну, контактний вибух. Вона Кожна така мина, вона має три кілограми вибухівки. І оці міни фактично оцією течією позривало з берегів, от, ну, з, з, з прибережної частини. І зараз вони або в Дніпро-Бузькому лиманному каналі, або в північній частині Чорного моря. І є такі от очікування, такі розрахунки, що це може дійти навіть до Одеси. Тобто, і це, ну, дуже така серйозна загроза для судноплавства, як в межах от того існуючого коридору, так і в межах от той перспективи, яка там якось вирисовувалася стосовно того, що під впливом Туреччини будуть звільнені суда, в першу чергу турецькі, а потім інші, наприклад, заблоковані в інших наших портах, ну, наприклад, в Миколаєві. Тобто зараз оці протимінні заходи, вони набагато становляться більш актуальні і, і ну, звичайно, військово-морським силам Збройних сил України, ну, буде дуже багато роботи, щоб це, а, а, значить, здійснювати. Але після того, як ситуація стабілізується, тобто коли оця течія, вона, її швидкість впаде. А це може бути, ну, розрахунковий час, а це порядка <clears throat> десяти діб. Ну, в принципі, ну, я хочу сказати, що в Міноборони і в Державній службі надзвичайних ситуацій є розрахунки того, що може, якими наслідками можуть бути у, у випадку вибуху або пошкодження гідротехнічних споруд по всьому Дніпру. І, в принципі, ну, ті розрахунки, які стосувались, стосувались на Каховської гідроелектричної станції, вони плюс-мінус співпадають з тим, що зараз у нас є в реальності.
У нас уже нет сил.
Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Для достижения полностью устраивающих нас результатов у нас уже нет сил. Нет сил. Нет возможностей.
Генерал США Дуглас Люте дав інтерв'ю, де говорить, що Збройні сили України так нашкодили армії Росії, що та не зможе почати іншу війну найближчі десять років. Можете прокоментувати, чи погоджуєтеся ви з думкою генерала, і чи означає це, що поки Путін в силі терзати тільки Україну?
А на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що Збройні сили України потужно підірвали воєнний потенціал Росії, в першу чергу професійні війська, які мали досвід бойових дій або, відповідно, мали високий рівень кваліфікації. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, відповідно, морську піхоту, найманців, включаючи вагнерівців. Оце та базова домінанта, яку використовував Путін для ведення бойових дій на нашій території, для проведення, відповідно, потужних терактів. Оце якраз на сімдесят-вісімдесят відсотків ми підірвали Позиції цих підрозділів і в цілому армії. Тобто розгорнути якусь нову широкомасштабну операцію Путін сьогодні не має ресурсів. Для того, щоб це провести, тим більше ми готові, приблизно потрібно до півмільйона військ з потужним озброєнням, техніку високого класу, не стару, яку вони мають в більшості випадків, і, зрозуміло, нову тактику ведення бойових дій. Сьогодні на, на, на наше таке щастя, під впливом того, що ми вивели багато, так сказати, цих ресурсів, Путін цього проводити не може. Якби він мав, він вже давно зайшов би в Донецьку, Луганську, Запорізьку область і всунувся далі. Ми відбили по всім напрямкам. І якраз оцей формат не передбачає потужних наступальних операцій по нашому напрямку. Але розслаблятися не потрібно, вони ще мають тактичний рівень. Частково по окремим секторам вони ще мають і потенціал, в деякій мірі перевагу, тому ми повинні тримати і оборону, і контратакувати успішно. Але в перспективі я не погодився з генералом, якщо ми його не будемо долати до кінця, а це способом звільнення повністю території Сходу, Півдня і Криму, тоді, коли Путін ослабне і режим паде, оце реальний результат, що в нього і в Росії шансів нема. Якщо ми будемо тільки та частково мати успіхи, він буде тримати ситуацію по ряду фронтів, буде обирати нову мобілізацію все більше і більше, до мільйона і більше людей, буде формувати нові сили на базі В П К і старого озброєння, але отримувати і нові види за рахунок контрабанди. Ми бачимо, що вони вже навіть відверто говорять про те, що вони отримують і електронні системи, і чіпи, і інші засоби, які потрібні для ракет, для літаків, для танків, БТРів. Оце та нова хвиля. Тому десять років – це дуже-дуже багато. Я думаю, ми підриваємо на декілька років основну домінанту російської армії, але її треба добити, тому що вона все-таки має розгорнутися найближчі рік-півтора, маючи ще і внутрішні мобілізаційні ресурси, воєнні ресурси і, зрозуміло, людський потенціал, який вони будуть задіяти, навчати запасників і знов кидати в бій. Поки не буде стратегічної перемоги, загроза від боку, з боку Росії буде.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
Якщо ми стартуємо з Каховської ГЕС і припускаємо, що росіяни злякалися українського наступу і підірвали, то там в нас в Енергодарі, звісно, друга відкривається небезпека, друга за номером, але, мабуть, перша все ж таки за значенням, тому що ми кажемо про атомну електростанцію. А чи можемо ми бути впевнені, що ці е, потвори, коли будуть втікати, коли їх будуть витискати із Енергодару і Запорізької області, що вони так само щось там не натиснуть?
Ну, они нам нажать могут что угодно. Это ж малохольные, еще раз повторюсь. Это, это россияне, там проблема с восприятием действительности. Потом будут рассказывать, а мне тут кто, кто-то приказал в голубом нимбе на, на Господа похожий. Ну, то есть э, могут сделать, тут ни, ничего нельзя исключать, полностью ничего нельзя исключать, это точно.
Вопрос военной целесообразности. Так вот, подорвать россиянам, подорвать Каховскую гидроэлектростанцию была военная целесообразность, а может даже и необходимость. Они просто не были готовы удержать наши войска еще и на Херсонском направлении. Потому это даже, я больше, больше скажу, военная необходимость. Это просто с дуру не рассчитали, это уже проблема ихняя, не рассчитали поток воды и то, что зальет. А вот отсекли на наши войска все-таки там двести километров практически фронта. А вот, допустим, взорвать Запорожскую атомную станцию абсолютно никакой военной необходимости у россиян нет. Там линии движения нет ни, никаких, а это все в стороне лежит, это и так мешок. То есть Запорожская атомная станция, она сейчас, можно сказать, находится, ну вот Энергодар, и вот весь этот левый берег Каховского водохранилища в районе Энергодара, это ж мешок. Как только мы начинаем двигаться на Токмак, оперативное окружение, а им оттуда бежать придется. То есть военной необходимости взрывать ее никакой нет. Для того, чтобы там спасти какие-то части или еще что-нибудь, мы туда двигаться не будем. А вот э, какая необходимость? Информационно-дипломатическая, политическая, какая-то ическая. Э, с, с этой точки зрения э, у них больше негатива будет. Э, ни, ни, ничем, ничего не толком не решат. Негатива будет по Росатому. У Росатом сейчас контролирует э, эту станцию. Он перед МАГАТЭ заявился о контроле станции. Он половину работников э, взял себе на контракт э, под давлением. Там страшные вещи, э, как давили этих э, людей, чтобы они под, подписали контракт э, с Росатомом. То есть э, с точки зрения э, контролирующих органов, которые контролируют э, ядерное, ну, всю ядерную энергетику, Росатом отвечает сейчас за эту станцию. Если при его ответственности там что-то произойдет, Росатом попадает под такие э, мировые давления. Вот смотрите, у него четыре, он сейчас строит и пытается запустить четыре энергоблока в Аккую, это в Турции, два энергоблока в Пакште в Венгрии. Это вот только вот сходу шесть энергоблоков, кстати, те же шесть таких же энергоблоков примерно на той же Запорожской атомной станции. Вот это только первое. А он, он еще обслуживает, и не просто обслуживает, а поставляет э, ядерные сборки э, тепловые для работы очень многих энергоблоков в мире. То есть у него миллиардные обороты, там сотни миллиардов денег, долларов, которые через Росатом проходят. И рисковать таким количеством денег, ну это просто точно не будет. Это примерно та же картина, как они были на Чернобыльской атомной, вспоминайте. Акт приема передачи сдал, принял без никаких проблем, честь отдал, этот самый командир части, который там хлопцев без потомства лишил на этом лесу. И все, ну, сказал, что всех пообещал, там, я так понял, пообещал всех жен удовлетворить, и там сейчас бедный на разрыв. А вот то же самое будет и в Запорожской атомной станции. Потому я не думаю, что они там вообще что-то произведут.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.